Всім добрий вечір, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні, мої любі приятелі, ми будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russian. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Погнали! Це у нас, пацани, 36 серія по Black Russia, по другому сезону Black Russia, 36 серія. Сьогодні продовжується наш чіл, але перед початком даного відеоролика хотів би не тільки пацанам, не тільки хлопцям предложити, так сказати, представити всю увагу. Дівчата, сьогодні ваш день, сьогодні 8 березня, тому всіх дівчат на цій планеті, на цій землі я вітаю з 8 березня. Залишайтесь такими ж гарними, як ви є, особливо україночки, такі ж самі гарні, як ви є, такі будьте і... Короче, такими залишайтесь і гарними, і, так сказати, чуйними. Та, короче, в душі, щоб ви були огонь, і по вигляді, так сказати, огонь. Які були, такі і є, і щоб такі продовжали бути. Дівчата, вітаю, беріть сьогодні по максимуму, ще раз вітаю. Дівчат, вітаю всіх з 8 березням, а тепер приступаємо до стандартної рубрики, вибачаюсь. І так, сьогодні ми знаходимося біля магазина оружия, пацани, в Батирево. Це називається амуніція. Ми заходимо в цю амуніцію і нам потрібно взяти деяке оружие. Так як я вам вчора говорив, що в мене, пацани, сьогодні буде охота і завтра, то ми відвідали магазин оружия. У мене є М5, така оруга є, але вона ніфіга, ні кабанові, ні якісь там птиці сильні не дасть. Дивіться, скільки тут різних оруг, і патронів, і пістолетів, і калашників. Коротше, тут, пацани, багато чого таке є, і міни. Але сьогодні я на всякий случай возьму бронежилет. Ну і так як я подивився відео одне з Ютуба, але так я його не додивився. Нам потрібна, пацани, винтовка, 70 рублів один патрон. Взагалі все б краще було мати, але нам потрібна именно винтовка для охоти. Так, на 10 рублів це дорожче, ніж патрон один. Чим один патрон, пацани, в цьому, в М5. Так, ладно, беремо, пацани, давайте 100 патронів. Все, на 100 патронів я закупився, і це плюс, мінус 7 тисяч. Але що таке 7 тисяч з моїм балансом 8 мільйонів 200, 279 рублів? До речі, пацани, в мене зараз на карточці 14, тому все разом у мене 22 мільйона рублів на Black Russia. Хто вірить, той вірить, хто не вірить, той не вірить. Але я не буду хвалитися, я не для того починав це відео, щоб хвалитися. Ну, на секундочку, пацани, все одно. Звідки в мене ці гроші? Тупірно я злив машину Мерседес старого образця, я тупірно відкрив кейс, особий кейс, сорі, що не зняв відео, я знімав другу, тому, пацани, під кінець цього відео я покажу, як я відкривав цей кейс і що мені там випало, яка саме машина. Відкривав, пацани, я ж кажу, назбирав на особий кейс, і зараз в мене з 2000 пилі 90 пилі. Ладно, ми не про то говоримо, я не хочу затягувати так, як на рибі, тому сьогодні коротко про головне. Сьогодні ми вводимо команду зараз GPS. Я сьогодні хочу хоч 3-4 жертви, так сказати, зловити. Далі основні роботи, як я розумію, то і охота, і І охота, і рибалка — це у нас, пацани, робота, охотник. Ну що, з рибалки я отримав 2200 вчора, от подивимось, скільки я отримаю з цього. До речі, їхати нам 1423 км. Приступаємо. Погнали. Так, ну що, пацани, їду вже на охоту. Вибачте, що на машині, а на ближайшому рандомному скутері. Просто в мене, дивіться, в мене тут, на цьому місці, з якого я починав відео, да, саме тут. Була на точці виходу мала б загрузитися машина, але якогось милого вона не загрузилась, тому орендував скутер. Машину я не хотів орендовувати, хоча міг, вже її заспавнив вдома на парковці. Тому орендував скутер і поїду. Якби це ще 4 чи 5 км їхати, то окей, або б в когось вкрав, або б вже прийшлось би свою орендувати, бо що там. А так як тут кілометр 200, то нічого страшного. Я погнав, нагадаю, хоч цей кайф, хотів сюди, це ж на скутері їхав, ніж я їхав на машині з собою кейса. Ладно, я погнав, зустрінемося вже там на охоті. Погнали. Пацани, я вже добігаю до метки, там, дивіться, бачите ту велику гору? Коротше, дивіться, там спригнув з великої гори, і мене через аварію, так як я попав в ДТП, і вже не перший раз, а третій чи четвертий, до мене пропав скутер. Тому добігаю, хочете вірте, хочете ні, але, блін, я реально, я перший раз в цій місцевості, дивіться, на карті. На карті воно так виглядає, пацани. Де? На карті. Дивіться, на карті воно так виглядає, пацани, а в реальності отак. Ні-ні, брешу, я вже тут був, знаєте де? Я вам покажу. Коли додали. А, так вже немає сьогодні, коли додали обнову, то не сьогодні, вчора, то забрали. Тут, коротше, пацани, була весняний, хто пам'ятає весенний путь, і тут була, типа, міні-гра охота, тільки на качок. А це чи на свиней, чи на качок. Тут тип. Підходимо до Ніколаїча, охотника. Підходимо до нього, пацани, і тут пише: "Охота очень опасная". Так, тут не цікаво. Посмотреть свою статистику охотника. Так, посмотреть. Так, посмотреть стоимость животных. Ну, давайте подивимось. Так, утка. Це у нас, пацани, качка 1400, заяць. Ну що, пацани, я можу сказати? Два медведя чи по мінімуму дві качки підстрелити, це вже вигодніше, ніж рибалка. Ладно, приступаємо. Приобрести. Да, посмотреть свою статистику. Погнали. Так. І по случайности завалив типа. Ладно, пацани, я предполагаю, що нам, ну, тут ще машина, що нам треба буде просто чекати, поки хтось буде летіти. Давайте одразу візьмемо винтовку. Дивіться, так ця винтовка виглядає от від третього лиця, з нею від і від першого так. Ну, від першого прям дуже реалістично, тепер чекаємо якусь жертву. Угу. Тобто тут ще є приманка для здобичі.
Тобто, так як я на рибалку приманку для риб робив, то це для здобичі. Все, для утки беремо. І для медведя беремо. Все. Утка і медвідь — це все, що мене цікаве. Ну, чекаємо. Плюс-мінус розібрався, взяв катку на 15 хвилин, там від 15 вже вроді чи до 25, чи до годин, чи до 35, чи до години можна робити. Точно не знаю, казати не буду. Потім, якщо уточню, коли уточню, то скажу точно. Так, Х, В, Т. Вів. Та, пацани, ввів, получается, взял задание. Тут вы успешно приобрели тариф «Начинающий охотник» на 15 минут за 3000 рублів. Чтобы закончить охоту, используйте игровар. Ага. Мені дається рівно 900 секунд на все про все. Ну, давайте візьмемо винтовочку, одразу будемо ходити і дивитися по сторонах, так як тут де якийсь медвідь може бути. Давайте трохи звук дам, щоб якщо що чути, де і що, і бачити. Пацани, все, дивимось в оба. Хто ще не поставив лайк, повторюю, ставте. Сьогодні буде прям дуже жарко. Слабонервним, повторюю, до речі, предупреждаю, слабонервним краще не дивіться. Тут де вбивство, все це. Якщо що, я в реальності це не підтримую і сам ніколи охотою не займався, але для відео мушу. Погнали. Погнали, пацани. Так, ну що, пацани, лажу я вже так десь хвилин 25, так точно. І перебрав другий раз время, і ні одної живої душі в цьому темному глибокому лісі я не знайшов. Просто 4 патрони даремно витратив. І то випадково, все випадково нажав, дивіться. Коли ставлю на прицел, то і тут, і тут появляється кнопка вистріла. Блін, походу, ця охота йде як рибалка, але просто що рибалка ще хоч щось робоче було. А от на охоті, вибачаюсь, пацани, от на охоті я сьогодні, походу, не вполюю взагалі нічого, навіть ніякого зайця. Хоча приманку я покупляв вже і на всіх. Для початку купив тільки для утки і для медведя, а потім купив для зайця. Ну от, тільки що трохи тако полазив, от, постріляв. Це зараз, якщо було спеціально. Дивіться, і ні душі, ні назад, ні вперед, ніде нікого нема. Хоча коли дивився відео з Ютубу, то там в реальності, то там типа був медвідь, якого вбили. Ну, обидно, обидно. І ні, пацани, і це не то, що я думав, що я щось неправильно роблю, ну ніфіга. Я якраз таки все правильно роблю, все як показано було в інструкції та на відео. А от Блек Раша, походу, щось таке не то робить. Ну то що реально, ну нема ні душі. От я вже дійшов до связової вишки. Ви що?
І не то, що медведя, навіть ніякої качки не зустрів. Ви прикиньте. Тобто завтра, думаю, вже вибір очевидний, що я завтра не буду записувати. Якщо ще зараз хоч якісь по дорозі когось медведя хоч злапаю, чи взагалі якусь хоч тваринку застрелю, то окей, а так подивимось, пацани. Що там буде? Ладно, походу, ще може ще щось когось знайду. Пацани, забираю я свої слова назад. Бачите, там хтось лазить, це медвідь якраз. Давайте підкрадемось до нього ближче. Добре, що я побачив. То подивіться, я отам згори такий. Так, то подивіться, я отам згори такий спускаюся, тут дивлюсь, хтось йде, якийсь, типа, хтось стоїть, якийсь силует. Я поначалу подумав, що той тип, в якого можна брати і завершувати заказ, но ніфіга. Дивіться, він навіть не кидається. А ну ну. Давайте. Раз, два, три. Огонь. Не тікає і не кидається. Два. Казали, що три патрони, він впаде. Три, чотири, п'ять. П'ять патронів, ну в цілому чотири, бо то що я один толком не попав, все. Дивіться, такий медвідь був. Ні, ну раз я вже хоч когось вбив. Раз я вже хоч когось вбив, пацани, то якщо я вже когось вбив, то можна буде завтра записувати знову відео по медведю. Вибач, медведик. Дивіться, пацани, з медведя таке м'ясо, шкіру я здер. Оп. Давайте ще раз, щоб він не мучився. Він же вмерший, але ладно. Так, вибач, тваринка. Бах. Першу тварину за сьогодні вбив. Я взагалі такий слабодух, я ж кажу, слабонервний взагалі не дивитись. Ну ладно, ладно, якщо так пішло, то може ще одну тварину вполюю. Медведя шкода. Медведя шкода. Медведя шкода, пацани, реально дуже-дуже шкода. А мені вибила метка, де що, типа, от, можна завтра от в Ніколаївича, в якого я і влаштовувався на роботу. От з тієї горі я впав, наскільки в мене не попав. Коротше, все разом з ходьбою і з дорогою, це все пішло десь хвилин 10 і нормально я полював десь хвилину. Так що я знайшов тварину. Полював десь хвилину, так що знайшов хвилину. Ладно, перший пункт: продати тварину, шкура медведя 1300 рублів. Продаємо і заробляємо 1300 рублів. Одну приманку з вами відбили. Ну, на цьому все, пацани, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Така перша серія по охоті вийшла, ще завтра буде, якщо вже хоч когось полюбав. Головне, що я побачив, що щось можна зробити і що хтось тут є. Повторюю, прижміть лайк і підпишіться, мені буде приємно. Дівчат, 8 березня, всім пока-пока-пока. Пока.